От оце наші три вікна, це наша квартира. Бачите, що робиться? Вода була під трубу газову. Отак от нас евакуювали. Оце ми ставали ногою на трубу і лодка. Спасателі приїжджали.
Квартира Світлани Левик розташована на першому поверсі багатоповерхівки поблизу річпорту. Після того, як її з чоловіком і матір'ю евакуювали з підтопленого помешкання, живуть в іншому місті. З минулого тижня приходять, щоб перевірити, в якому стані будинок.
Бачите, дерева от були як. Вода була, болото все. Ну, бо вчора ходив якийсь соціальний робітник, сказав, що дом непригоден для дальнейшего проживання. Ну, в частності, наші. Ну, можете зайти.
Світлана показує, після того, як зійшла вода, в квартирі сирість, бруд та зіпсовані меблі. Жінка говорить, коли дізнались про підрив греблі, не очікували, що затоплення досягне таких масштабів.
Сусідка позвонила в 6:10 ранку, що підірвали Каховську. Ну, ми так якби, та не дійде вода, ну трошки таке, що зібрали якісь речі. Вот. А в час вона стала так в дворі вже, бо до того ходили на площу. Ну, думали, ну по коліна, все, більш не буде. Ну, щоб оце таке, звісно, ми не думали.
Вцілілих речей майже не залишилось. Приходять до пошкодженої квартири, щоб викинути речі, які збирали роками. Побутова техніка, одяг, меблі. Світлана каже, більшість перетворилась на мотлох.
Щось забираємо, ну щось забираємо, а що робити тут? Щось повикидали волонтери в суботу, спасибо, прийшли, помогли, викинули. І в під'їзд не могли зайти, сусід через верх лазив за собачку. Ну воно ж все розбухло, ці дерев'яні, і сюди теж двері не зламали, замок зламали. Ну вже що смисл, той замок, що тут берегти? Ми на ніч не закриваємо, щоб якось просушувалось, поки ми ходимо сюди, щоб не так вже воняло.
Оформленням компенсації за пошкоджене майно поки не займались, каже Світлана. Єдине, що встигли зробити, це оформити статус ВПО та отримати гуманітарну допомогу. Олена Сумська, Наталія Тимофєєва, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко. Суспільне новини. Херсон.